Уся історія людства показує, що спасіння може прийти тільки від нашого Господа Ісуса Христа, ні від царів, ні правителів, ні політиків, тому що світ під владою сатани. Але скоро й прийде кінець, і це видно по всіх признаках, які записані у Біблії. Потрібно нам усім усвідомити, що ми живемо у передчас другого пришестя Ісуса на землю, і перед цим будуть відбуватися великі знамена і потрясіння. Ми вже можемо бачити зміни на планеті Земля. Спастися від гніву Божого не зможе ніхто, тільки той спасеться, хто призивати буде ім'я Господнє. Тож людям потрібно покаятися, прийти до Бога, щоб не втратити дорогоцінний час для виконання Божої волі. Тож під'єднуйтесь до місії Слово Боже, якщо ви не маєте своєї церкви і хочете пізнати істину, щоб пізнати істину і прийняти те спасіння, яке Бог приготовив для нас. Амінь.